Давненько щось у нас не було кросоверів на огляді. Потрібно виправлятися. І от зараз в мене за спиною не просто ще один кросовер, це є культова модель, яка має оригінальний дизайн, асоціюється з драйвом і є у форм-факторі кросовера. Ви дивитесь огляд Mini Countryman в кузові F60 на каналі АвтоФан. Історично бренд Mini – це суто британський бренд компактного міського автомобіля.
Перед
Інженерами ставилось завдання, маючи компактні розміри, створити максимально місткий салон для пасажирів, а також зарезервувати місце для багажу. Інженери реалізували цікаві рішення задля того, щоб вкластися в ці критерії. Вони змогли розташувати двигун поперечно в автомобілі. Це дало змогу вкластися от в цей розмір в 3 метри, причому що місткість салону не постраждала ніяк. Також була організована незалежна підвіска, яка дозволила покращити керованість автомобіля, оскільки кожне колесо могло незалежно від інших відпрацьовувати усі нерівності. І от за це Міні чекав справжній успіх на ринку. І по факту автомобіль Міні випускався без глобальних змін аж до кінця 90-х років. Але час йшов, змінювалися автомобільні тренди. І от в 90-х роках автомобіль Міні вже перестав бути конкурентним на ринку. Потрібно було робити якісь глобальні зміни. На той час були популярними тренди реінкарнації класичних ретроавтомобілів в сучасному виконанні. Згадайте такі моделі, як новий Volkswagen Beetle або Fiat 500. І тут на допомогу Mini прийшли баварці з BMW. Вони викупили цей бренд і, маючи власні розробки, почали випускати фактично новий автомобіль. У 2000 році був представлений перший міні-хетчбек, який стилістично нагадував класичні міні, але він вже використовував усю техніку від BMW. І насправді людям ця модель дуже сподобалась, і міні-хетчбек чекав значний успіх на ринку. І от далі, у 2010 році, на зростаючій хвилі популярності кросоверів, баварці представили новий Mini Countryman, який також став згодом дуже популярним. І от представлений ось цей автомобіль на огляді, це є Mini Countryman в кузові F60, друге покоління, яке випускається з 2017 року. Ця зовнішність – це приклад того, як поєднати оригінальний класичний дизайн, але в сучасному виконанні. Попереду є класична оптика в стилі міні, круглі фари, класична решітка радіатора, такої, можна сказати, шестикутної форми.
Боковий силует цього автомобіля – це вже нотки в кросоверному виконанні. Є накладки над арками, які додають такого брутального кросоверного силуету, великі колеса, в даному випадку вони чорного кольору, воно гарно поєднується з дзеркалами і з цим таким асфальтовим кольором автомобіля. В задній частині також впізнаються усі нотки міні. В даному випадку автомобіль є дорестайлінговий, оптика тут має також округлі форми. В рестайлінгу дизайнери пішли ще на більш цікавий крок, і фари мають вигляд британського прапора. Дуже класно виглядає, дуже в тему виглядають оці подвійні патрубки вихлопної системи, вони надають такого спортивного образу цього автомобілю. Мені дуже подобається поєднання асфальтового кольору, чорних якихось таких акцентів, так, чорні диски, чорні накладки на бампері, чорний дах. Досить класно виглядає. І навіть ось ці хромовані елементи, вони тут також є в тему, навіюючи такі нотки класики. Говорячи про дизайн міні, я не можу не підняти капот і показати на це оригінальне рішення. А? Як вам такий капот з цими круглими вирізами? Взагалі, круглі ось ці елементи, вони повсюду нас переслідують як в екстер'єрі, так і в інтер'єрі цього автомобіля. Про інтер'єр ми поговоримо трошки далі. А от раз ми вже відкрили капот, давайте декілька слів я розкажу по технічній частині. Взагалі цей автомобіль побудований на платформі BMW X1, тому по технічній частині тут все є дуже схоже. Що по організації підкапотного простору, що по двигунам, що по трансмісії, що по повному приводу. Власне, тут є BMW-шний мотор об'ємом 2 літри, його код є B48, правда, він тут розташований поперечно, як і в X1 BMW, так. Коробка тут є класичний гідротрансформатор від ZF на 8 передач і також є система повного приводу X-Drive. Єдине, що варто пам'ятати, що так як двигун тут розташований поперечно, то по замовчуванню автомобіль є передньопривідним і задня вісь підключається за допомогою муфти. Власне, повний привід тут покликаний не для того, щоб долати якесь бездоріжжя, так, хоча це і є кросовер, але тут повний привід вирішує зовсім інші задачі. Так як автомобіль передньопривідний і основна частина техніки розташована під капотом, передок автомобіля дуже важкий є, і це може приводити до недостатньої керованості автомобіля. Маючи повний привід, нам дозволяє трохи перерозподілити крутний момент, додати трохи моменту на задню вісь і Покращити керованість автомобіля. Власне, це ж міні, а міні ми знаємо, міні – це про керованість. Загалом, якщо говорити за надійність цього автомобіля, то хоч і говорять, що BMW їде хіба швидко до СТО, але так не є. Ця фраза могла бути релевантною до попередніх двигунів BMW. Також і в Міні були двигуни, які не найкращим чином себе проявили. Це ми говоримо про двигуни серії Prince 1.6 Turbo. Але тут вже є нове покоління двигунів B48, і воно вже вирішило проблеми з газорозподільним механізмом, вирішило проблеми з ланцюгом ГРМ, які переслідували ці мотори. І, в принципі, плюс-мінус цей двигун врахував і виправив болячки своїх попередників. Перед тим, як присісти до салону, я хочу звернути увагу на те, як тут відкриваються і закриваються дверки. Дуже приємний звук, такий породистий. І мені навіть подобається, як дверки тут відкриваються найбільше навіть з тих автомобілів, якими я володів. Дуже класно. Єдиний невеликий нюанс в тому, що дверна карта, вона не доходить до самого низу і не прикриває пороги. Тобто потрібно, присідаючи в автомобіль, закидати ногу, щоб не вимастити свої штани. Сівши до салону, одразу звертаєш увагу на усі ці такі мультяшні і ретро-акценти в цьому салоні. Досить воно класно все поєднано, в єдиному стилі витримано, і цей салон справді є інстаграмним. Тут є панорамний дах, який додає світла цьому салону, і картинка в цьому салоні виглядає справді круто, інстаграмно. Говорячи про комплектацію цього автомобіля, то одразу зауважуємо сидіння, виконані з екошкіри. Вони є на електрорегулюваннях, це класно. Причому ці електрорегулювання є в широких діапазонах і, наприклад, сидіння регулюється не тільки вперед-назад і по нахилу спинки, а також можна регулювати окремо кут нахилу цієї подушки. Тобто я можу виставляти його більш плоско або більш завалено назад. Також ці сидіння з пам'яттю, тому якщо ви використовуєте автомобіль в сімейних цілях і на ньому їздить, наприклад, ваша дружина, то ви кожного разу не будете підлаштовувати своє сидіння. Тобто ви собі запам'ятали один раз налаштування і собі з дружиною почергово міняєтесь. Серед класних опцій також є акустика Harman Kardon, це вже є преміальна акустика, вона звучить дійсно топово і в русі може насолоджуватись не тільки гарним дизайном, а ще й якісним звуком.
Мені подобається кермо, воно таке дизайнерське також, з цими круглими елементами, гарний логотип Mini. Кермо з такими відливами під правильний зручний хват. Оригінальна також шкала спідометра і тахометра з цифровими приборками. Зараз іноді навіть бракує таких олдових класичних приборів. Досить класно воно виглядає. Є мультимедійка, також виконана в круглому стилі, і вона має функції Apple CarPlay і Android Auto. Також на неї виводиться картинка з камери заднього виду. Як і належить даному класу автомобілів, вона малює динамічні лінії траєкторії паркування, це зручно, виводиться також інформація з передніх і задніх парктроніків. Крім цього, є багато функцій, які знайомі нам з BMW-шної системи iDrive. Так? Тому, якщо ви користувалися даною системою iDrive у BMW, то вам не складе ніяких проблем в навігації в цій системі. Не терпиться вже проїхатись на цьому автомобілі. І от подивіться, якою класною кнопкою заводиться цей автомобіль. Ніби ми заводимо літак. Вже справляє таке нетривіальне враження з самого початку. Першим ділом я хотів би звернути увагу на оглядовість в цьому автомобілі. У мене таке відчуття, що я їду в такому невеликому броньовичку через вузьке лобове, воно ще такої цікавої напівокруглої сферичної форми. Воно маленьке і знаходиться далеко. Є великі стойки, які також накладають оце відчуття броньовичка. Напевно, якби в автомобілі не було панорамного даху, то я би 100% думав, що я є в броньовичку. Панорамний дах трохи ситуацію рятує, але все одно з обзорністю, мені здається, тут дещо складніше в порівнянні з середньостатистичними автомобілями. Тут я от вже їжджу другий день, і я ще до кінця не можу звикнути, так, стосовно габаритів, стосовно оглядовості. Заднє дзеркало дуже маленьке, там майже нічого не видно. Орієнтуюся по бокових в основному дзеркалах. Можливо, якби я їздив там тиждень, місяць, більше часу, я би вже звик до габаритів цього автомобіля, до його оглядовості. Але от на другий день, так, на другий день я ще не до кінця звик. Мені досить, скажімо так, стрьомнувато на ньому. Автомобіля рівні такі форми, так, довгий капот прямий. І от у мене таке саме відчуття було в Ineos Grenadier і в Lexus GX, тобто в рамних позашляховиках. Тут абсолютно таке саме відчуття, тобто не відчуття кросовера, а відчуття якогось такого великого важкого автомобіля.
Відчуття великого важкого автомобіля також переслідує мене і на трасі, в керуванні. Якщо говорити про керованість, то на руль машина дуже класно реагує. Це справжній міні, породистий міні. Але в цього автомобіля є крени. От я от тільки що так повиляв 5 секунд, і автомобіль достатньо кренився. От ми проходимо зараз кільце, я роблю таку перекладку, і спочатку він завалився автомобіль на одну сторону, потім він в перекладці завалився на іншу сторону. Відчувається, що автомобіль є великий, він є важкий, так, його маса споряджена 1,6-1,7 тонни, повна маса понад 2 тонни. Тому відчуття від нього дійсно такі вже великого такого середньорозмірного кросовера. Повернемося трохи до керованості цього автомобіля. Як я вже зазначав, кермо тут досить точне. Справжнє міні-куперівське кермо, і воно досить класно, чіткий нуль, гарний є зворотній зв'язок, тобто воно не є ультралегке, воно таке є збалансоване, я б сказав. Єдине, що, як я вже зазначав в попередньому автомобілі, є крени, і відчувається все-таки високий центр маси автомобіля. Я впевнений на 200%, якби ми їхали в міні-хетчі або хоча б в міні-клабмені з меншим кліренсом, то цих би відчуттів кренів би не було. Було би набагато, автомобіль їхав би плотніше і повороти він би йшов як по рельсах. На жаль, про Countryman я цього сказати не можу. Тут більше кросоверні повадки всього автомобіля, незважаючи на оце чітке кермо, про яке я казав. Тобто, якщо підсумувати по керованості і налаштуваннях підвіски, то якщо говорити серед кросоверів, мені дуже подобається поведінка, але якщо говорити в абсолюті, то все-таки автомобіль є трошки валкуватий, як для такого точного керма. Я так передбачаю, що якщо на високій швидкості занирнути в поворот, крутанути кермо, то можна добряче перелякатися від того, як автомобіль трохи накрениться в повороті. Ось цей нюанс майте собі на увазі. Якщо говорити про динаміку автомобіля, так? До динаміки питань взагалі ніяких. Цей двохлітровий двигун турбобензиновий гарно підхоплює. Це двигун B48 на 192, якщо я не помиляюсь, кінські сили. І цієї потужності в цьому автомобілі є достатньо, щоб переміщатися комфортно. Тобто є хороше підхоплення при натисканні акселератора. Двигун приємно звучить. До речі, стосовно звуку двигуна. Мені здається, що шумоізоляція, власне, двигуна могла бути трошечки кращою.
Мені хотілося трохи тихішого автомобіля, особливо на невисоких швидкостях. Тобто я цей двигун навіть чую на невеликих оборотах, тобто там 2000 я вже достатньо сильно відчуваю двигун. Можливо, це зроблено задля спортивності цього автомобіля, тому що це є комплектація Mini Cooper S, відповідно, є натяк на певний спорт. Можливо, навіть є якась і підзвучка двигуна з колонок, але мені хотілося би, можливо, чути цей двигун під час активного якогось маневрування, так, там, можливо, в спорт-режимі, коли вже обороти двигуна там становлять 3, 4, 5 тисяч. Тоді б я хотів би, так, чути двигун, але от я розганяюся зараз 2000 обертів, і я чую це бубоніння. Тобто, все-таки навіть з тим, що якщо порівнювати BMW, так, то в BMW шумки поклали на порядок більше. В мене такий самий B48 двохлітровий двигун, і я його практично не чую. До 3000 там в автомобілі тишина йде. Тут трохи не так. Але кому подобаються такі звукові ефекти спорту, я думаю, це нормально. Тим більше звук мотору він не є аж такий, як таке дзижчання якесь, так? Звук все-таки цього автомобіля приємний. Тобто чотирьохциліндровий мотор видає, як на свій об'єм, досить непоганий звук акустично. Зараз ми їдемо в такій приміській зоні неспішно, на швидкості 60 км за годину. До речі, є проекційний дисплей в цього автомобіля, виводиться інформація туди. Це автомобіль з Америки, тому щиток приборів тут відображає милі, але зручно, що є проекція. Проекція вже перепрошита і відображає інформацію в кілометрах за годину. Це достатньо зручно. Також от я зараз їду неспішно, в мене є час позауважувати от всі деталі салону. На загал мені цей інтер'єр дуже подобається. Видно, що дизайнери тут попрацювали на славу і все витримано в єдиній концепції. Ці кругляшки всюди, круглі дзеркала, круглі ручки, круглі шкали спідометра, тахометра, кругла мультимедійка. Навіть ключ, якщо звернути увагу, він ось такий гарний, круглий, дизайнерський, такий нетривіальне таке рішення, і воно також доставляється. Оці всі круглі тумблери, круглі крутілки клімату, оці тумблери, зверху також є тумблери, такі самі витримані в єдиній стилістиці. Ну, я от їду і от я розумію, що зараз я кайфую від цього автомобіля. Мені приємно на це дивитися, мені приємно, що тут не так, як у всіх автомобілях, тут є дійсно де зачепитися оку. Це все діло розглядати, і воно досить прикольно зроблено не то, що з точки зору дизайну, а з точки зору користувацького якогось інтерфейсу. От дивіться, я регулюю музику, і дивіться, воно підсвіткою, так, підсвічує що я її прибавляю.
Комфорт набувають архітектурних форм.
Тепер я починаю регулювати, дивіться, клімат. Іншим кольором також воно в унісон ось цій шкалі підсвічує підсвіткою навколо мультимедійки. Досить класно пропрацьовані ось такі елементи, і ти розумієш, що, напевно, ті дизайнери, які розробляли цей автомобіль, вони були, фахівцями своєї справи, вони з такою грамотністю кожен елемент пропрацювали, і це дійсно, напевно, може перекрити якісь там нюанси або невеликі незручності, які я казав по оглядовості, наприклад, так? Тобто я розумію, що чимось довелося пожертвувати в цьому автомобілі. До оглядовості ти рано чи пізно привикнеш, а дизайн з тобою буде завжди, і він тобі ніколи не надоїсть. Круто тут все зроблено. Я дійсно кайфую, що цей автомобіль не такий, як всі. Тому що завжди всюди шаблонний набір елементів, а тут все в такому ретро-стилі витримано, але не до кінця ретро, це все вже в такій сучасній інтерпретації йде оця от мультимедійка. Да? Наприклад, вона по краям така напівсферична, наскільки вона грамотно вписана от в це коло. І я вважаю, моя особиста думка, говорячи про дизайн цього автомобіля, що дизайнери попали прямо в яблучко, зберігаючи дизайн між ретро і між технологічністю. Тому що в новому поколінні, в останньому поколінні Купера вже йде більше перекос в технологічність. Там вже тут невеличкий планшет є, тут вже позабирали деякі кнопки, все більше керується з мультимедійки. Там мультимедійка також круглої форми, так, вона зберігає дань всім традиціям, але там вже все більше цифровізовано. Трохи розкажу про витрати пального. Ми зараз так їдемо, катаємося наразі другий день по місту. Зараз такий час, хоч і вихідний день, але чомусь багато людей десь їде, і по місту спостерігаються затори, і от по витраті пального 12,5 літрів на сотню, витрата міська. Якщо порівняти, наприклад, той же самий мотор на BMW, то там трошки витрата буде на літр півтора менша. Тут це витрата, в першу чергу, в нас є повний привід і аеродинаміка. Високий кузов, в нього більше лобового опору повітрю, так, аеродинамічного опору, і плюс повний привід, йдуть певні втрати в трансмісії, відповідно, маємо трошки більший розхід. Але як для такого кросовера це є нормальні цифри. Тому що якщо порівнювати суто між кросоверами, так, відкинути там седани чи ще якісь хетчбеки, то серед кросоверів це адекватні цифри. Колись в мене був Hyundai Tucson, він на дизелі 10-11 по місту їв, то був дизель, тут ми маємо бензин, тому для бензина це нормальна витрата.
На загал кажучи, мені цей автомобіль подобається. Хто шукає собі якийсь цікавий автомобіль, не такий, як всі автомобілі, хто шукає собі цікавинку, то Mini Countryman це буде, напевно, один з кращих варіантів, які варто розглянути. Сюди ж можна віднести DS4, так, це є концерн Peugeot Citroën, Stellantis він вже називається. Там також автомобіль досить гарно пропрацьований з дизайнерської сторони. DS4 або DS7 Crossback. Так? DS4 він трошки менший, такий більше як хетчбек. DS7 Crossback це вже повноцінний кросовер, але теж дизайнерський. І там також проглядаються всякі дизайнерські штучки в салоні. Також є певні нюанси з точки зору там ергономіки чи оглядовості можуть бути, так? Тому що, знову ж таки, всі дизайнерські автомобілі, вони заради дизайну чимось жертвують. От про це варто пам'ятати. От. Якщо вас цікавить трошки менший автомобіль, то з таких автомобілів цікавих це Nissan Juke. Але Nissan Juke в останніх поколіннях це є що в нас? Це є в нас однолітрові мотори на роботизованій коробці. Тут собі вирішуєте, чи ваші потреби, так, вони можуть бути покриті такою трансмісією, такою силовою установкою. Ну, з таких варіантів я би, можливо, ще дивився щось з Альфа Ромео. Можливо, Альфа Ромео Стельвіо або Тоналі. От. Але Mini Cooper, він є таким достатньо, скажімо, сильним гравцем. Клас не є аж занадто такий поширений, аж багато так не є представників, так, в цьому класі. Тому Mini Cooper, Mini Countryman, він є сильним гравцем. Тут, в принципі, перевірена техніка, так, техніка від BMW. Хтось там скаже, що BMW можуть їхати тільки до СТО. Ну, це колись так було, так, на попередніх генераціях моторів серії N. Зараз на B-серії моторів тут проблем нема. При адекватному обслуговуванні ці мотори ходять непогано. В Mini Cooper навіть обслуговування буде дешевше, тому що в Mini Cooper мотор розташований поперечно. Там при заміні ланцюга вам не треба буде якось видумувати чи скидати той мотор так, щоб це поміняти. Тобто доступ там є легенький збоку. Це, до речі, перевага поперечного в даному випадку розташування мотора, та це в його обслуговуванні. Ось, коробка тут також гідротрансформатор, надійна, це не є робот, вона прослужить довго. Якщо ви не будете там кожен день робити кікстарти зі світлофора, то цей автомат 200 тисяч ходить спокійно.
Причому він дарує м'якість перемикання, ви не будете оце їздити, отако дергатися на ньому, він не відкочується на підйомах, собі плавно, плавно йде дозування тяги. Тому за набір цих характеристик люди люблять MINI Cooper і їх все більше і більше з'являється на наших дорогах. Друзі, поступово наш тест-драйв добігає свого кінця. Будь ласка, підтримайте це відео своїми лайками, щоб мене мотивувати і надалі брати такі цікаві автомобілі і робити на них огляди. Підписуйтесь на мій канал, і ми незабаром почуємося в наступних відео. Всім до зустрічі!